Можна?
Будь ласка, депутат Ковальський.
Я хочу запитати представ...
Тільки, тільки трошки коротко.
ну, зрозуміло, представника прокуратури, чи вони не хочуть сказати декілька слів по даному питанню.
В даному питанні у вас є, у вас є подання, в якому зазначено суттєве порушення. Е, Тим більше це питання обговорювалося на комісіях, е, порушені вимоги законодавства. Я думаю, ви всі з ними ознайомились. Що ви від мене, яку ще думку від мене маєте?
Яке саме порушення, скажіть, будь ласка?
Так, яке порушення?
У вас зазначено в документі реагування, які є в матеріалах.
Це, це, це не порушення.
Дякую.
Добре.
Ні, ну як то прокурор тлумачить ті рішення, ті пункти.
Дякую.
Я так розумію.
Тобто так, також, шановне товариство, ми змістовної відповіді від представника прокуратури не по- не порушили, яке не почули, яке саме порушення Ківерцівська міська рада прийняла е, при цю, зробила при е, прийнятті цього питання. Інше, я хотів би, щоб сам прокурор був тут у нас на сесії, щоб я глянув йому в очі і спитав, що заставило його прийняти таке рішення. Міська рада вправі приймати рішення. Рішення було прийнято без порушення. шістнадцять-сімнадцять голосів було віддано за дане питання. Процедура прийняття рішення не порушена. І ще одне. Чи не хотів би прокурор глянути в очі тим репресованим людям, які постраждали від цього режиму? Чи тим холмщакам, яких е, виселили по десять-двадцять хвилин, давали на збір речей? Чи, можливо, він хотів би глянути повстанцям, які воювали за наш край, а сьогодні е, їх пам'ять топчить і прокуратура цьому допомагає. Шановне товариство, абсурд. І по самому, е, по самому поданні. Прокурор, таке враження складається, що він просто з позовної заяви, вибачте мені, передер е, весь текст, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків збіг е, цього сходності і подав е, це як свій протест. Не можна такого робити, тому що якби прокурор, прокурор вникав в те питання, він знав би, що тут на комісії була дана пропозиція вивчити, е, як, які люди фінансові витрати будуть мати. Ці всі рішення були оприлюднені в засобах масової інформації, а прокурор в своєму поданні пише, що комісія не займалася тим. Займалася. Комісія займалася і е, інформувала людей. Так що прокурор, таке враження складається, даруйте, що він просто це питання не вивчав, а просто потикаючи комуністам, він подав свій протест. Тому всіх депутатів закликаю виявити свою громадську позицію і відхилити протест прокурора. Дякую.
Дякую.
Тільки так, давайте, щоб ми не затягували це рішення, бо у нас дуже ще багато рішень. Будь ласка, депутати міської ради ще мають хто бажання виступити?
Ну, я би е, хотіла би почути пропозицію нашої профільної комісії.
Депутат...
На раз розглядалось питання на профільній комісії. І воно детально, я так розумію, розглядалось юриста міської ради, хай ще теж роз'яснить, як воно має бути. Та й би прослухати.
Так, запитання, будь ласка, з профільної комісії є в когось бажання виступити?
Я.
Будь ласка, депутат Суско.
Ну, на комісії там думки не було. І фактично, якби по суті, воно не розглядалося, тому що ну як його розглядати? Треба ж читати, дивитися ті статті, прочитувати, від, ну, дивитися на комісії, там цього не робилось, просто винесли два варіанти. Але так як я дивився, свій, ну, сам же сидів, дивився, читав ті статті, я там не знайшов підстав, щоб визнати те рішення недійсним.
Дякую.
Є там один момент по виконавчому комітету, але там в законі пише, і я питав юристів, це стосується перейменування зміни юридичної адреси, а не зміни вулиць назв.
Дякую.
Виконавчий комітет цим не вповноважений займатися.
Так, е, задоволені відповіддю? Юрист, будь ласка.
До нас було подання прокуратури, ми його виставили на обговорення комісії, щоб потім не було таких претензій, що чи я, чи будь-хто з апарату міської ради виносить проекти і суперечить якимось інтересам депутатів.
Марія Олександрівна.
Виставили два проекти. Я наголошувала на комісії, що певні порушення все-таки є. В поданні вони зазначені, що по статті тридцять сьомій у нас Закону України про місцеве самоврядування мав виносити виконавчий комітет пропозицію на розгляд сесії. Тобто ініціатором перейменування вулиці все-таки мав виступати виконавчий комітет.
Комісія не повинна бути, так?
Комісія ні, і так само не депутат. Виставлялося це питання, тобто виставили два проекти, як вже сесія вирішить, так вирішить. Крім того, в нас є розгляд цього питання в суді. Суддя зробила перерву з метою того, щоб сесія розглянула це подання. Про результати я також маю повідомити суддю, як ви сьогодні проголосуєте.
Зараз я бачу, депутати. Дякую. Леонід Степанович, ви маєте бажання, ви піднімали першу руку?
Да-да-да-да.
Будь ласка, депутат Семенюк.
Шановні депутати, я розумію, що в нас є різні, ну, бачення того питання. Про це було дебати під час сесії, під час комісії. Але сьогодні розглядається питання процедурне, тобто законність прийняття рішення міської ради. Я вважаю, що воно було прийнято правильно. Я читав заперечення подане міською радою, там все правильно написано. Я повністю підтримую. Ну там, не знаю, виконавчий тут, але в запереченні правильно ви написали, і що рішення міської ради винесло правильно. Правильно поступив голова, підписав. Ну, не знаю, хто всі працівники, які були причетні, рішення було правильно. І депутати проголосували також правильно. І сьогодні відміняти, ну це, я знаю, це неповага, в першу чергу, самих до себе, до нас, депутатів, що ми прийняли законне рішення, а сьогодні ми, ну, я, наприклад, не бачу підстав для того, щоб його відміняти. Були витримані всі процедурні питання, тобто все від, до Конституції і до всіх правових нормативних документів рішення міської ради було прийнято правильно. Я вважаю, що Треба відхилити.
Є ще у вас бажання виступити?
Так, в мене зауваження, шановне товариство, суб'єктом подання також само може бути депутат.
Депутат Прус?
І, в принципі, це і відбулося. Комісія працювала, тимчасово інформувала людей, збирала інформацію, але суб'єктом подання був депутат Вронський. Можна підняти рішення і побачимо, що під проектом рішення підписаний депутат Вронський, як автор проекту рішення.
Дякую. Є ще бажання, депутат Прус? Депутат Прус, потім депутат Третяк і депутат Боруцький.
Я...
Є пропозиція припинити обговорення. Так, так. Дякую. Будь ласка.
Володимир Володимирович, в мене два запитання. Перше, чи це не викличе якоїсь колізії в зв'язку з тим, що можна потім підняти питання, що всі вулиці неправильно перейменовані? Давайте згадаємо попередню каденцію. У нас теж не виконавчий комітет, комітет подавав, а сесія все-таки депутати подавали і перейменовували вулиці.
Да. Сесія.
Це перше питання. І друге у мене запитання. Скажіть мені, будь ласка, коли справа знаходиться в суді, чи вправі ми зараз розглядати, коли немає рішення суду?
Ми розглядаємо, правильно сказав депутат Семенюк, процедурне питання про подання прокуратури. Все, крапка. Так, депутат Третяк, будь ласка.
Ну, з приводу повноважень виконавчого комітету і е, з приводу повноважень міської ради. Вони регулюються зовсім іншими статтями. Стаття тридцять сім – це повноваження виконавчого комітету, і стаття двадцять шість – це виключне повноваження е, ради. Тому я не бачу абсолютно ніякої конфліктності в тому, що рада виконує повноваження, які передбачені їй законом. І, відповідно, виконавчий комітет теж має право подати на розгляд ради питання про перейменування вулиць. Це різні повноваження, і ніде не вказано, що таке питання розглядається за поданням виконавчого комітету. Дякую.
Дякую. Депутат Ковач, ви ще маєте бажання?
Я просто пропоную все-таки поставити на голосування, і голосування покаже, хто який патріот Ківерець, хто який патріот України, і як, хто ставиться до цього питання. Тому припинити обговорення.
Дякую. Депутат Боруцький, будете виступати? Будь ласка, завершуємо.
Так, я, я дуже дякую за надану можливість поділитися з вами своїми міркуваннями. Я не займу багато часу, але скажу таке. Перше, на мою думку, цей документ є, перше, юридично нікчемним. Чому? Дивіться, пише подання про усунення порушень законодавства. Як не дивно, орган, який е, згідно закону поставлений для того, щоб дивитися за дотриманням законодавства, за, вимагає від Ківерцівської міської ради порушити закон про місцеве самоврядування. Дивимося в останню сторінку. Про вимагаю скасувати рішення Ківерцівської міської ради. Адже рада не має права скасовувати своїх рішень. Це має право робити суд. Це є перший такий момент, що розглядати цей документ за серйозний просто неможливо. Наступне. Закон про прокуратуру чи будь-який закон не надає права вмішуватись в роботу ради. Читаємо. Е, перепрошую одну секундочку, про що жодним нормативно-правовим актом не передбачено повноваження представницького органу місцевого самоврядування, в тому числі і ради, щодо створення тимчасової депутатської комісії з питань перейменування вулиць, площ е, у місті і Ківерці. Я думаю, любий би адвокат в суді довів би, що це є втручання роботи ради. Чому? Адже жодний правовий чи нормативний акт не передбачає про створення тимчасових комісій, про е, Перевірку роботи комунальних підприємств, ринків, інше. За логікою речей це абсолютно є паралельні. Мене це дуже дивує, ці всі речі. І буквально тридцятого числа прокурор області буде, буде інформувати про дотримання законності в області. Саме ці речі, саме ці речі я буду викладати Андрію Андрійовичу Параді. Наступне, депутати Верховної Ради теж були здивовані даним поданням, самим текстом, самим підходом до справи. Так само, можливо, Генеральна прокуратура не знає, наскільки грамотні юристи працюють в прокуратурі. І останнє, я перепрошую стосовно виконавчого комітету. Чи в Луцьку не така прокуратура, чи в Луцьку не такі депутати, чи в Луцьку не такі вулиці? Всього-навсього десять кілометрів. Для того, щоб не створювати хаосу, е, з побажань, е, щоб швидко пішло на сесії питань, було створення тимчасова комісія для врахування пропозицій, проведення громадських слухань е- і дати пропозицію на сесії. На сесії виникли певні запитання і відбулися певні зміни з пропозиції депутатів. Нічого страшного не відбулося. Таким чином було перейменовано двадцять вулиць. Яка різниця? І тому саме це е, звинувачення, що це є порушення, воно теж абсолютно не відповідає чинному законодавству, є нелогічним. Я вам дуже дякую.
Дякую. Так, була пропозиція поставити на розгляд подання прокуратури. Значить, так? Значить, перший проект рішення говорить про те, що подання прокуратури задовільнити. Так? Всі чітко розуміють. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія працює. Хто проти? Хто проти?
Проти?
Да. Рахуйте. За, за двоє. Проти.
одинадцять проти.
Хто утримався?
шість.
Шість. Значить, результати голосування: два проти, два за, проти одинадцять, утримало шість, рішення не проходить. Слідуючий проект рішення про те, щоб подання прокуратури відхилити. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Рахуйте, будь ласка.
дванадцять.
Хто проти? Хто утримався?
п'ять, шість, сім.
Два проти? Не почула.
Нема проти.
Дякую. Значить, Значить, результати голосування: за дванадцять, проти нуль, утримало сім.
Утримався сім.
Ні один, ні другий проект не набирає достатньої кількості голосів.
А два чоловіка де пропали?
Що ви кажете? Все, дякую. Перше питання розглянуто.
Дозвольте скористатися.